Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу почати з невеличкої рекомендації. Хто мене дивиться постійно, той має пам'ятати, що ці продукти і цей магазин я вам вже радила. Я справді задоволена цією продукцією, тому вдруге обрала для себе саме цей набір для волосся. Показую, як все було запаковано, все доїхало без пошкоджень. Тут в наборі шампунь, маска для волосся, а також мій особистий фаворит, від якого я просто в захваті, це праймер для волосся на основі 7 видів олій. Набір мені дуже сподобався ще з того разу, тому я навіть не роздумувала і не обирала інший, хоча вибір у магазину доволі хороший, у них представлена професійна косметика для волосся, і не тільки для волосся, для тіла також. У них щоденні відправки і доставка від 1500 гривень безкоштовна. Мій особистий фаворит і власна рекомендація для вас, хто шукає собі олійку для волосся, дуже раджу спробувати вам саме ось цей праймер. Я за весь час знайомства з цим магазином пробувала багато інших олійок, але я завжди поверталась саме до цієї і замовляла не один раз цей праймер. Він ідеально розплутує моє волосся і робить його дуже м'яким та зволоженим. Всі посилання на магазин, де я замовляла ці продукти, залишу в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, а власниця Ірина вас проконсультує і допоможе підібрати потрібні засоби для волосся чи, можливо, наприклад, тіла. Ми переходимо з вами до основної частини цього відео. Покажу вам свої знахідки за деякий період часу. Я була в багатьох магазинах, багато чого цікавого бачила. Почну сьогодні огляд з магазину «Економ-клас» Люкс Завіз. Ціна на люкс у нас уже становить 980 гривень за кілограм, тому у цьому відділі я здебільшого купую прям те, що мені дуже-дуже сильно подобається, тому що річ вже виходить доволі дорого. Ось ці чорні ботильйони були гарної якості, вони були виконані з натуральної шкіри, навіть підошва тут шкіряна. Це вінтаж в новому збереженні. Мені дуже сподобався їх каблук, але це не є якийсь прям дуже цінний або дорогий бренд. Якби вартість на них була б нижчою, то я б, можливо, взяла для магазину, а так довелось залишити. Взагалі вінтажних речей того разу було доволі багато. Зняла вам показати ось такий берет від бренду Kangol.
Він ангоровий, стан був непоганий. Придбала я того разу тільки одні рукавички, ось такі червоного кольору, вони повністю виконані з натуральної шкіри, стан як у нових, вже продала їх на своїй інстаграм-сторінці. Ще одна вінтажна річ, я її не купувала, але вона мені дуже сподобалась. Це подовжений кардиган від преміального британського бренду Єгер. Він повністю виконаний з натуральної мериносової вовни, має дуже приємний відтінок, дуже мені сподобались його гудзики під золото, і стан був доволі хороший, наскільки я пам'ятаю, але в перший день він, звичайно, був доволі важкий. Вінтажний гольф у кемел відтінку, він складався повністю зі 100% кашеміру. Я б його точно придбала, якби був кращий стан, але по стану тут видно, що в носінні він був доволі довго, хоча сама модель базова, класична, я такі речі дуже люблю. Наступний завіз мене не особо порадував одягом, але такі дні бувають і останнім часом вони доволі часті, але все ж таки покупки того дня я здійснила. Мені дуже пощастило у відділі з текстилем. Насправді такі знахідки, як того дня, трапляються у цьому відділі не так часто. Знаю, багато з вас писали, що знаходять у секонд-хенді шовкову постіль, наприклад, але я жодного разу не зустрічала нічого подібного. Власне, того дня знайшла ось такі повністю шовкові дві наволочки в комплект. Цей бренд виробляє і одяг також, і він насамперед славиться саме виробами з шовку. А саме він у своєму виробництві використовує довговолокнистий шовк сорту Малбері. Це бренд Lily Silk, він є одним з ведучих китайських виробників шовку. Я зовсім недавно знаходила від цього бренду дуже розкішну блузу, можливо, хтось пам'ятає. Вона була тоді доволі дорогою на сайті. Цікаво мені було подивитися, скільки ж будуть коштувати наволочки на сайті цього бренду. 90-100 доларів буде коштувати наволочка цього бренду. Це самого великого розміру. Мої, я б сказала, доволі великі за розміром. Ще гарненькі були ось такі наволочки, вони котонові, з таким цікавим срібним напиленням. Тут одна наволочка була в гіршому стані, а одна була прямо у стані нової. І хочу вам показати просто неймовірно гарний і візуально, і по якості комплект. Подібні комплекти бувають прям дуже-дуже рідко. Тут доволі багато серветок йде і величезна просто скатертина на стіл. Тканина, з якої виконані ці вироби, тактильно дуже схожа на льон. Я думаю, що це льон з котоном, хоча ніяких етикеток чи позначок там не було, але по якості видно, що це дуже щось унікальне, дуже така тут якісна витончена робота, вишивка, є навіть елементи плетіння.
Ну і дуже гарний стан. Я була здивована, тому що зазвичай подібні речі до нас вже приїжджають з плямами жовтими, різними після використання. Цей комплект я викупила для своєї клієнтки. Я публікувала його в сторіс в інстаграмі, було насправді дуже багато бажаючих його придбати. Інколи ось такі швидкі продажі в інстаграм я роблю, якщо бачу щось цікаве, але сумніваюсь над покупкою. Ну і пройдемось по одягу. Нічого того разу з одягу я не придбала, але деякі речі мене зацікавили. Відзняла вам показати. Перша сукня, вона була шовковою. Вона мені насправді сподобалась і візуально, і самі кольори сподобались, фасон, класна довжина. Ще була ось така сукня, сукня худі, це оригінальна сукня від бренду Diesel. Є всередині і бірочки, і деякі деталі пробрендовані. Вона повністю котонова, вільного крою, довжина десь приблизно до колін. Там були вже трішки запрані деякі частини, ну і я гадаю, що ще там мали бути шнурочки вгорі, але вони десь загубились. Цікаве було ось таке італійське взуття, воно шкіряне, але видно, що у носінні було доволі довго. Ну і це не є якийсь прям дуже цінний бренд, хоча, погодьтесь, сама модель доволі цікава. Це 40-й розмір, по підошві видно, що вона була шкіряною, але там вже ставилась профілактика. У відділі з блузами нічого взагалі цікавого не було. Єдина шовкова блуза, яку я знайшла, ось така, вона мала доволі непоганий шовк, вінтажна, але була дуже брудна. Це і по самій тканині видно, і, власне, по бірках. Ось цю шовкову хустину я придбала, вона просто ідеальна по стану, дуже яскрава, я такі хустинки люблю. Їх можна і на шиї, наприклад, носити, і на сумку пов'язати, взагалі, як заманеться, стилізувати її. Це класний акцентний елемент. Було декілька рукавичок з натуральної шкіри, але до тих, що були в хорошому стані, не було пари, а деякі були вже просто у зношеному стані. На люксі вже коли ціна була трішки нижче, забрала ось цю пару взуття, якраз актуальні на літо, на сезон, повністю шкіряні шльопанці у 39 розмірі. Далі йдемо на завіз в Євромарку. Ранок. Завіз був гарний, багато хто знайшов класні речі. Мені дістались ось такі дуже неординарні, але дуже цікаві ботфорти. Вони мене одразу зацікавили, адже стан був як у нових, а позаду вони ще мали наклеєчку, де було вказано, що це повністю натуральна шкіра.
Ну і по підошві видно, що в носінні вони не були. Це дуже цікава колаборація двох відомих брендів, бренду Moschino та бренду H&M. Це доволі дорога колекція, але погодьтесь, сама модель взуття вона доволі специфічна. Ще й була доволі великого розміру, це 41 розмір. І я одразу розуміла, що якщо я їх буду купувати, то буду пробувати продавати їх за кордон. Вони важкі, важать близько 2 кг, і я розуміла, що доставка на них буде доволі дорогою, якщо вони продадуться. Та й самі вони обійшлись мені в секонд-хенді не дуже бюджетно. Але так як вони мені дуже сподобались, то я захотіла ризикнути. Обійшлись вони мені в 900 гривень. Я їх опублікувала на eBay за $250, плюс $50 доставка. Доволі добре їх дивилися, але довелось довго чекати, і саме за таку суму у мене не вийшло їх продати. Може, якби я ще довше чекала, то вийшло би дорожче їх продати, але людина дуже зацікавилась, торгувалась, і ми зійшлись на сумі в $155. В принципі, це доволі непогано, тому що в мене ще й профіль новий, і відгуків мало, тому я погодилася. Налог на них вийшов немало, $40, але доставка вийшла трішки менше, ніж я розраховувала. Поїхали вони в США. З цікавого бачила ще ось такий шарф, це оригінал від бренду Burberry, але у цьому випадку він був повністю порваний і носінню він вже повністю не підлягав. Цю пару взуття я продала по Україні, дуже якісні шкіряні ботильйони, абсолютно новенькі, також у 41 розмірі. Тут шкіра зовні та всередині, це доволі якісний французький бренд La Redoute. На сайті подібна пара коштує більше 100 євро. З одягу я на тому завозі придбала тільки одну річ, ось такий светр в коси. Це дуже цікава знахідка, я знайшла її на дотик, з цим брендом до цього не була знайома. У складі тут 100% вовна мериноса. Таке плетіння вовни зустрінеш нечасто, тому я була і здивована, і вражена, адже на дотик ця річ просто неймовірна. Виявилось, що це люксовий британський бренд, в нього багато одягу ось у такому стилі, а саме, власне, подібних светриків. Беру вас з собою на сайт, подивитися, скільки ж буде коштувати щось схоже. Ціни на сайті стартують від 200 фунтів. Більш ексклюзивні моделі, наприклад, довгі кардигани, будуть коштувати більше 500 фунтів. Знайшла дуже схожий по тканині і фасону светр на мій, але це у кемел відтінку. І його ціна 345 фунтів, у гривнях це більше 18 тисяч гривень.
В той день я була дуже задоволена своїми знахідками, тому з гарним настроєм і покупочками поверталась додому. На завозі люксу мені нічого не трапилося гарного. Єдина моя покупка – це рукавички. Вони прям дуже якісні. Це хороша англійська марка рукавичок, доволі стара та відома. На їх сайті дуже різні ціни і є більш бюджетні варіанти рукавичок, а є доволі ексклюзивні моделі, пошиті вручну з кашеміровою підкладкою, такі як мої з натуральної замші, будуть коштувати від 37 євро, а, наприклад, ті, які пошиті вручну з оленячої шкіри, коштуватимуть більше 300 євро. Переходимо на наступний завіз в Євромарку. Першими вам показую ось такий відріз тканини. Їх було два цих відрізи. Перший відріз був доволі великого розміру, інший вже менший. Мені дуже сподобалась їх якість, тактильно однозначно відчувається, що це льон, дуже красивий принт. Я гадаю, що з них можна пошити якісь цікаві речі, елементи декору, наприклад. Далі йдемо до аксесуарів. Придбала ось такий шкіряний ремінь, він в наявності на моїй інстаграм-сторінці, його можна придбати. Тут хоч і не було ніяких написів, невідомо, що це за марка, але сама якість шкіри тут неймовірно крута. Шкіра м'яка, навіть трохи шовковиста на дотик. Зовні гравіювання, мені здається, тут виконане вручну. Довжина фіксації тут 82-106 см. Були дві дуже гарні шовкові хустини. Перша ось така в червоних відтінках з зображенням фазана. Вона підписна, підшита ручним швом Роуль. Через стан я її не купувала. Друга хустина теж дуже красива, вона йде в синіх відтінках, також підшита ручним швом. Якість шовку гарна, принт мені сподобався, але все ж таки видно, що обидві ці речі носили дуже часто, були плями і інші дефекти. Ось ця зіп-кофтинка тактильно мені дуже сподобалась, і фасон тут класний, колір, у складі 100% вовна, дуже приємна на дотик, взагалі не колюча. Кофтинка зроблена в Іспанії, по бірках нагадує вінтажну річ. Насправді я дуже хотіла її придбати, тому що, як на мене, це доволі вартісна знахідка, але, на жаль, при детальному огляді знайшла там дірочку. Також дуже хотілося придбати ось цей гольф, яскравий, акцентний, з ідеальним складом, це 100% кашемір від бренду Автограф, але на ньому, на жаль, була зашита дірочка. Ось ця річ, напевно, моя найкраща знахідка на тому завозі, та й взагалі це, напевно, найякісніша річ з кашеміру, яка мені взагалі за останній час траплялася. Тут кашемір доволі товстий, дуже теплий, але при цьому м'який та такий лагідний, навіть не знаю, ну просто як хмаринка. Це доволі непросте пончо, мені дуже сподобалося, що тут є висока горловина. Ну і, звичайно, тут дуже вразив стан, адже видно, що річ практично нова. Всередині навіть ще був пакетик з нитками додатковими. Цей класний бренд, він виготовляє не тільки речі з кашеміру, але щодо кашемірових речей, то вони у них завжди дуже високої якості. Це Peter Hahn, німецький преміальний бренд. В минулому відео показувала вам піджак на півпальто від Harris Tweed з вовни. Ось вже в іншому магазині зустріла вже трошки в іншому забарвленні жакет. До слова, їх того дня було багато, просто інші були доволі великих розмірів. Я взяла лише один вам показати. Наскільки я пам'ятаю, стан був доволі непоганий, але в перший день, звичайно, він важкий. Вигідніше його купувати, коли ціна буде трішки нижчою. Якість тут, звичайно, безперечна. Але, наскільки я пам'ятаю, цей він прям чоловічий піджак, він прямого крою, не має виточок, але саме такі зараз доволі актуальні, особливо мені подобається, як подібні піджаки стилізують з ременем. Далі покажу вам свої вже більш літні покупки, а саме сорочки і блузи. Мені дуже сподобалась ось ця легесенька білосніжна блуза. Вона підійде прямо на жарке літо. Я її придбала і вона доступна до замовлення на моїй інстаграм-сторінці. Щоправда, це невідомий мені бренд, але якість тут класна і класний фасон. У складі 60% льону, 40% котону. Додаю для вас примірку, як вона виглядає на мені, але краще все-таки вона сяде на більші розміри. Наступна сорочка вже складається зі 100% льону повністю. Це якісний бренд Uniqlo. Ця річ була у чудовому стані, без будь-яких дефектів. Це розмір XS. Звичайно ж, мені тут дуже колір сподобався, ніжний рожевий. Ну і це абсолютно базова річ, така не буде зайвою ніколи, особливо на літню жарку погоду. Я її публікувала на оновленні в себе на інстаграм-сторінці, але одразу ж її не забрали, тому я подумала, що це знак, і залишила її для себе.
Також за кольором і за якістю самої тканини мені сподобалася ще ось така сорочка. Тут у складі також 100% льон. З цим брендом я не знайома, але якість тут на високому рівні, хороше пошиття, доволі простий фасон. Річ більше на кожен день, але мені подібні сорочки подобаються. Ще одна лляна покупка на тому завозі – це вже сукня, абсолютно проста по крою та дизайну. Вона має прямий крій, спокійні відтінки, єдина деталь там – це рюші внизу. Розмір тут вказаний S, але це далеко не S, сукня більша йде по замірах, на мене вона великувата, але свою власницю вона вже знайшла. Чоловічі речі беру рідко, але ось цю куртку я викупила конкретно під клієнта. Це чоловіча куртка від бренду Zara. Вона виконана повністю з натуральної шкіри, була знайдена в останній день люксу. Все одно важкувата, але якість шкіри мені тут дуже сподобалась, і стан був доволі гарний, ніяких дефектів я там не знайшла. Розмір це L, додаю для вас фотографії з сайту, на фігурі виглядає дуже гарно. З цікавого бачила ще ось таку сукню. Тут сподобався і колір, і фасон класний, і склад також розкішний. Я спочатку подумала, що це льон, але тут навіть краще, це 100% рамі. Рамі – це кропива. Ця тканина дуже добре пропускає повітря, тому вона ідеально підійде для жаркої погоди, власне, як і льон. У цьому випадку сукня просвічувалась, саме через це я не стала її купувати. Відзняла вам показати, який годинник бачила на люксі в економ-класі. Я в таких речах не розуміюсь, цей був не на ходу. Напишіть мені, хто розуміється, чи цінний цей годинник, чи ні. Але ось так тактильно та візуально якість у нього була доволі непогана. Він такий важкенький і виглядає гарно, як на мене. Другий день люксу мені сподобались два светрика. Лимонний від бренду Marks & Spencer, він складався зі 100% кашеміру. Він був новенький з біркою, але на самій тканині була дірочка. А придбала я ось такий легкий лонгслів в рубчик від бренду Arket. Я такі речі дуже люблю, він доволі простий по крою та фасону. Колір також базовий, але якість тут на високому рівні. У складі 100% вовна, він сідає прямо по фігурі, і мені сподобалось те, що є прорізи для пальчиків. Він, до речі, з поточних колекцій, досі є на сайті, коштує 4,5 тисяч гривень. Мала час, зайшла в бікшоп, не на завіз, а десь середина тижня подивитися, що цікавого залишилось. І дуже мені сподобалась ось ця серветка, я прям в захваті від неї була.
Очевидно, що це ручна робота, в'язка крючком, вишивка виконано просто бездоганно. Ну і саме полотно мені схоже на лляне. В минулому відео, хто дивився, знайомила вас з іспанським брендом Pikolinos. Того разу червоні черевички я придбала. Цього разу мені зустрілась ось така цікава дуже пара, абсолютно нова, навіть етикетки ще є. Це 40-й розмір. Але ці я вже не придбала, тому що вони мені просто не дуже сподобались. Сама модель, ну, вона специфічна, як для нашої місцевості, так точно. Але якість пошиття, сама шкіра дуже класна. І подивіться на сайті, скільки така пара коштує. Як на мене, доволі дорого – $180. Від шотландського бренду Brora, який славиться своїм кашеміром, був ось такий дуже цікавий кашеміровий кардиган. Мені дуже ця річ сподобалась, але, на жаль, її неправильно випрали і сама тканина вже сіла. Кардиган значно зменшився в розмірах і навіть рукави стали зовсім непропорційні до всієї речі. На сайті ціни на подібні речі можуть доходити аж до 500 фунтів за один кардиган. У відділі з сукнями мені сподобалась ось така трикотажна сукня, вона від бренду Guess. Непогана була якість, але мені не вистачило довжини. Як на мене, було б набагато красивіше, якби це була міді або максі. А так тут стандартна довжина до коліна, хоча стан був хороший. Також бачила ще одну річ зі 100% кашеміру, біленький светр від бренду Banana Republic. Він був в доволі непоганому стані, ковтунців було небагато, вони після прання б розійшлись, розпушились би і зникли. Але тут мене зупинили плями, і плями, як на мене, застарівші. Швидше за все, їх би було б вивести дуже важко. Загалом я сумнівалась і не купила цей светр. Покупок того дня було небагато, я придбала ось цю муслінову блузу вільного крою, вона від бренду H&M, виконана зі 100% котону, стан був доволі хороший, була тільки незначна плямка на рукаві. Блуза у розмірі L, подібні сорочки, блузи можна вдало стилізувати в літніх образах. Я додаю декілька прикладів цікавих, як на мене. Її можна стилізувати із палаццо, з шортами також, наприклад. І також придбала ось такий зелений сарафан від бренду H&M. Теж доволі легка річ на жарку погоду. Мені сподобалось те, що він довгий, кольори красиві, ну і стан був хороший, тому однозначно беремо. Це недавні колекції бренду, він досі представлений, цей сарафан на сайті, коштує $35. Дуже кидається в очі стилістика ось цієї кофтинки, її логотипи, але коли починаєш роздивлятися річ поближче, то одразу стає зрозуміло, що це підробка.
Звичайно ж, це не Gucci, як вказано на бірках, хоча всі бірки присутні і вгорі, і внизу. Присутня навіть бірка, яка вказує, що зроблена ця річ в Італії. Подібні оригінальні, а якщо ще й вінтажні речі, вони є дуже цінними. На ресейл-платформах їх можна вигідно продати. Далі ми з вами переходимо на завіз в економ-клас. Це завіз у люкс-відділі. Того дня було багато цікавих речей, і мені навіть вдалося знайти шкіряні вироби. По-перше, придбала абсолютно новенький по стану гаманець. Він ідеально виконаний, дуже функціональний, всередині має багато відділень, виконаний з натуральної шкіри. Це бренд Голунські. Ну і дуже пощастило того разу придбати сумку повністю у новенькому стані. Сумка від всім відомого бренду Redley. Вона, я б сказала, середнього розміру, але туди все поміститься. Всередині є багато відділень, вона доволі вмістка. Ціни на сайті цього бренду на сумки з нових колекцій варіюються від 150 доларів до 300 доларів. Моя сумка – це також не такі вже й давні колекції. Гадаю, що вона стокова. Цікавого бачила ще светр. Це новий для мене бренд, але тут видно, що це щось хороше, тому що якість тканини чудова і пошиття на високому рівні. Цей бренд займається пошиттям саме чоловічого одягу, тому це чоловіча річ. На сайті ціни на речі в районі 100 фунтів. Склад очевидний і навіть візуально це видно, це 100% вовна. Ну і до покупок, що придбала цікавого, крім шкіряних виробів. По-перше, абсолютно нова, навіть ще з магазинними етикетками жилетка. Вона від бренду Marks & Spencer, 90% пух, 10% перо у складі. Це доволі хороший розмір, LXL. Вартість за біркою складає 35 фунтів. Ця річ була без етикеток, але вона також була у стані нової, по кашеміру це одразу видно. А у цьому випадку це у нас 100% кашемір. Ця річ від бренду Next, джемпер у розмірі S, він має спущений плечовий шов, сідає вільно. Як на мене, дуже актуальна річ, тому що смужка в тренді, ну і якість тут безперечна. І остання річ, яку я вам сьогодні покажу, це також моя покупка, я нею дуже задоволена. Насправді це доволі рідкісна річ, зустрічаються подібні штани не часто, а у цьому випадку дуже пощастило, тому що вони ще й повністю нові, з магазинними бірками. Коштують вони по бірці 99 євро, це 4600 гривень. Ну і найцікавіше тут склад. Я думаю, поціновувачі шовкових виробів точно оцінять їх. У складі тут 100% шовк, і такий вид шовку насправді не так часто можна знайти, тим паче серед низів.
Я відзняла з ними купу примірок, і вони мені так сильно сподобались, що все ж таки вирішила залишити їх для себе. На цьому на сьогодні я своє відео буду закінчувати. Я дуже сподіваюся, що мої знахідки вам сподобались і ви винесли для себе щось корисне з цього ролику. В кінці, як завжди, додаю для вас цю милу мордочку, я знаю, ви її чекаєте. Підписуйтесь на мій канал, на мою інстаграм-сторінку і особисту, і робочу. Всі посилання я прикріпляю в описі до цього відео. Буду дуже рада новим підписникам.